Відбулась у нас така невеличка закупочка. Показую, що взяла для нас. Ось така кава німецька. Дуже її полюбляю і беру майже завжди, але чомусь у нас вона в Костополі дешевша, ніж на закупочках. Взяла шампуні Сієн. Ось такі, дуже нам сподобалась ця фірма, тому взяла цього разу дві штучки. Дуже часто ми миємося і е, велика сім'я, дуже великий розхід. Взяла Лаєн ось такий. Далі ось таке взяла пташине молоко в такій цікавій упаковочці. Воно також закордонне, але це швидше всього на продаж, бо на нашу сім'ю така кількість дуже маленька. Далі показую, взяла ось такі цукерки, це також на перепродаж. Закордонні, ідуть трюфеля із карамелью, вже я їх розіграла до цих пір, тому в мене їх в наявності вже немає. Тут в упаковочці один кілограм, просто показую вам те, що також купую. Далі взяла для нас яйця тридцять штучок по тридцять п'ять гривень за десяток і взяла ось такий чималий пакетик шампіньйонів, буду закривати на зиму салатик, покажу вам пізніше. А що ти робиш? Василько, а що ти робиш? Ти сосю смокаєш? О, яка сося вкусна! Василько, а ти не завеликий на сосю? Мамин чехольчик? Ти не завеликий на сосю? Точно вона тобі добра? Да? Що, сося така? Така вкусна сося? О, така сося. Та сося. І також нещодавно, коли ми їздили на закупочку європейських товарів, то заодно заїхали в дуже цікавий магазин, прикупили деякі продукти. Взяли ось такий оселедець упаковочку. Можливо, якщо знайду чек, вам покажу, в яку ціну. Також заїжджали ми в Олександріївські ковбаси. Це поруч із нами є завод цих ковбас, тому брали сосиски ось такі.
по вісімдесят сім гривень за кілограм. Далі взяли ось такі сердельки, які можна підсмажувати на грилю, запікати або на сковорідці, буває, я готую. Також взяли варшавську паличку ковбаски. Ось по цінах ковбаси вам взагалі не скажу майже нічого, бо там чеки не видають, а чоловік ходив сам, бо діти були в машині і вирішила лишитись в машині я. А, так, далі ми брали ось таких два йогурта в таких баночках скляних. Пам'ятаю, що ціна їх була двадцять чотири гривні за баночку. По об'єму вам точніше не скажу, але, здається, двісті п'ятдесят приблизно мілілітрів. Дуже смачний йогурт, дуже швидко розлетівся. І а, також брали ось такі глазуровані сирочки по тридцять чотири гривні. Всередині їх іде шість штучок. Простенька упаковка і, як на мене, дуже класно, що в такій картонній упаковочці запаковують, менше всякого е, салафану, менше всякого пластику, а ось так в картонній коробочці, тим паче на нашу велику сім'ю, то саме те. Королівський смак взяли майонез, також взяла в запас кукурузки три баночки, Чемпіон, вона була по акції, не пам'ятаю ціни, чек шукала, не знайшла. Ось такий горошок гурман, здається, по двадцять чотири гривні баночка була. Сардина в олії також взяла з запасом. Якось цього разу я брала все по три. І взяла кільку в томатному соусі. Пізніше вам буду показувати, що я з неї готую. Бо в чистому вигляді ми кільку не їмо, а ось я її використовую для приготування. Круглий рис взяли, взагалі ціни ростуть, здається, по п'ятдесят дві гривні дев'ятсот грамів. І довгозернистий ось такий. Також взяла таких о, цукерочок, шоколадки. Далі конафето взяла. Кожна упаковочка така десь приблизно двадцять з копійками. І Milky Splash, такі досить непогані смачні цукерки. Також взяли два пакети по три кілограми макаронів, такі ріжки. Ось, і також таку ніби спагетті, дрібненьку вермишельку.
Трішки поновили ми так звані запаси. Василько дуже щасливий, бо вдома прибуло дуже багато продуктів. Тому він, як завжди, любить все розбирати, допомагати і складати. Так, взяли ми ще таку олію Радима, п'ять літрів. Раніше я брала іншу марку, але тепер я беру тільки цю, бо тут дійсно є п'ять літрів. І також побачили ми ось таку воду півтора літра. Ціна її була приблизно десять гривень пляшка, вона з лимонним смаком. І взяли спаєчку. Воду ми вже куштували, вона дуже смачна, тому наступного разу візьмемо більше. І так, повернулася я із центру міста, ходила спеціально по памперси, по даду. У нас у Вовчика закінчились і а, четвірка плюс, уже їх зняли з виробництва, їх не продають. А, так, взяла четвірку Максі, сподіваюся, що вони нам ще будуть підходити. І взяла п'ятерочку Джуніор, да, Василько? Да. А, Васильку взяла на запас. Ми раніше брали Джой. Цей раз побачила у копієчці акцію по двісті, здається, п'ятдесят п'ять, щось в таких кордонах. І тут тридцять шість штучок, так само, як і в Джої. А трусиками взяла попробувати, бо Джой останнім часом якось дуже дорогенький, то побачимо. Побачимо, як будуть ці по якості. І взяла ось таку туалетну бумагу. Я полюбляю обухівську, я її завжди беру. А її надовго вистачає. Одна штучка вже по дванадцять гривень. І щоб ви собі розуміли, це все. Василько, дай. Добре, це тобі. А, три пачки памперсів і туалетна бумага. Це нам не вистачить навіть на місяць. І це все коштувало дев'ятсот гривень. Е, не знаю я, ціни ростуть. Дада по двісті вісімдесят гривень, але це оригінальна дада. Бо є два типи підробки, то я ходила спеціально по оригінальну даду. А взяла, ну і ці не знаю, як вони будуть. Ці по двісті вісімдесят, ці двісті п'ятдесят п'ять, здається. Десь так. Ні. А хто такий малий? Та такий малий. Телефончик. Де? Телефончик. Хоп.
Хе. Ану, отдай. Ану, дай. Ану, дай. Ану, дай. Ану, дай. Ану, дай. Ану, дай телефончика. Ану, дай. Ану, дай. Ану, дай. Ану, дай. Ану, дай телефончика. Ану, дай. Дай, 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 дай. Ану, дай, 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 дай. Ану, дай телефончика. Да. Ось таке відео в мене вийшло з нашими закупочками. Нічого такого я особливого не знімала. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Ну і всім до зустрічі, до нового відео. Да? Да. Да.